Друзі, привіт! Ви знаходитесь на моєму каналі ЛенАпетит, і сьогодні ми з вами будемо готувати печиво. Хто як називає це печиво, взагалі це творожне печиво, і гусячі лапки, і ще якось. Це смак мого дитинства, скажу так, дуже його люблю. Що нам для цього знадобиться? Творог будь-якої жирності, у мене дев'ятивідсотковий, тут шістсот грамів. Два яйця, пачка двісті п'ятдесят грамова маргарину, розпушувач, ванільний цукор і цукор. Це все. Друзі, поки почнемо змішувати всі інгредієнти, перше ставимо в нашу мікрохвильовку, розтоплюємо маргарин, дивимося, що він розтопився. І ставимо на сто вісімдесят градусів вверх-вниз нашу духовочку розігріватись. А поки що додаємо ванільний цукор в наш творог і розбиваємо сюди два яйця. І все, будемо перемішувати. Так, ще забула вам сказати, обов'язково в тісто додаємо дрібку солі, дрібочку малесеньку. Ось до такого стану ми розтопили наш маргарин, дивіться. Вливаємо сюди наш творожок. Розмішуємо поки ось такою ложечкою будь-яку. І будемо поступово додавати потім муку. Поки чекаємо. Так, будемо поступово додавати муки. Поки що борошна. Нам тут, тут в мене в мисці відважено чотириста п'ятдесят міліграм. Потім подивимось, скільки нам знадобиться. Поступово отак просіємо і будемо вмішувати сюди муку. Подивимось, чи вона вся нам знадобиться, чи ні. І ще сюди одразу додаємо пачечку розпушувача на цю кількість. Ось так. І також ложкою все перемішуємо. Все дуже швидко і просто. Друзі, тісто я замісила. Пішло в мене на це неочікувано п'ятсот п'ятдесят грамів борошна. Тобто я додавала, ось таке воно має бути. І хай воно трішки, накриваємо його плівкою, і хай воно постоїть, трішки віддохне. Хвилин тридцять. Присипаємо, друзі, мукою нашу підложку, де ми будемо розкачувати тісто. Беремо так от кусочок тіста, воно у нас віддихнуло вже, на муку. Скалку також в муку.
І починаємо тоненько-тоненько розкачувати. Ось так. Так, розкатали тоненько наше тісто зі шматочка. Пергаментним папером застелили наше деко, де будемо випікати печиво. Ось наш цукор. І тепер беремо отак стакан, ну чи щось кругленьке. Робимо отакі кружечки. І саме цікаве. Залучайте до цього дітей, буде їм дуже цікаво. Отак окунаєте раз в цукор. Нагадаю, в тісто ми цукор не додавали. Другий раз. Ще зробила такий конвертик. І третій раз все. І викладаємо сюди на деко. І так все тісто робимо. Ось, друзі, це в мене вже друга партія тіста. Отак розкатую. І все роблю, як показувала. Ось дивіться. Вже закінчую перше деко наше. І продовжую це робити. Друзі, ось першу партію я зробила. Вже ставимо в нашу духовку, нагадаю, сто вісімдесят градусів вверх-вниз. Хвилин двадцять-двадцять п'ять будете дивитись по своїй духовці. Ось так.
Точнее, вечно просто обходим стороной и пытаемся потушить все эти выборы.
Друзі, пройшло двадцять п'ять хвилин. І ось такі золотаві, гарні печенюхи в нас вийшли.
Это два, нужно опять же понимать, что сейчас у нас предвыборный год.
Все, ставимо їх трохи остигнути.
Скоро выборы, народу э, нужно зрелище. На арене кого-то нужно растерзать, кого-то нужно пить в грязь, кого-то нужно выпустить из партии.
І ставимо наступний противень.
Поэтому мы увидим с вами сегодня много разных громких историй.
І чекаємо також хвилин двадцять п'ять.
Да? Как ловко начали все бороться с мигрантами, как
Друзі, ось дивіться, яке печиво у нас вийшло, воно трохи вже прохололо, скажімо так. І ще в нас буде два дека. Не готуйте стільки, беріть на половину порції, бо це дуже багато. Я вже замахалась, чесно вам скажу. Але це дуже смачно. Тому, якщо вам сподобався цей рецепт, заходьте на мій канал, підписуйтесь, ставте вподобайку, натискайте на дзвіночок і буде вам смачно. До нових зустрічей!